Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! І з вами місія Слово Боже. Хочу сьогодні поспілкуватися з вами на таку тему про фантастів. Знаєте, є люди на землі, є люди-фантасти, які фантазірують, е, фантазірують щось таке, що воно навіть неумісне. І із-за цього происходить дуже багато лжепророків, лжевчителів. І люди нафантазували, вони послухали такого, як Дарвін, і далі фантазують і нафантазували, що землі мільйони років, що навіть динозаври вони жили ще мільйони років тому назад. Хоча Біблія нам е, говорить, що землі шість тисяч років, і е, тоді жили, е, вони взагалі були рядом з людьми, жили динозаври. І це були такі огромні істоти, величезні такі ящерки. І вони навіть і зараз, кстати, живуть. Зараз вони теж існують. І, знаєте, розкопки знаходять там, де такі кров'яні є, е, така матерія, е, тільця такі кров'яні. Це означає, що це не мільйони років. Щоби було мільйони років, воно б уже давно там в труху перетворилося. Е, фантасти нафантазували, що людина, вона потомок оцих динозаврів, якихось там горил, мавп і тому подобне, що не було потопу. І якщо не було потопу, то і гріхів не було. Вот. І знаєте, є таких багато лжепророків, які до сих пор це стверджують. Даже серед віруючих є багато таких віруючих в лапках, які це вірять, в це вірять і які е, даже говорять про це, не знаючи істини, а говорять, що вони віруючі. І знаєте, є люди, які на самом деле в ті времена жили, землі всього шість тисяч років, не мільйони. І оці фантасти, вони там були, вони знають, що тоді робилося. А таке щось ліплять, непонятне що. А є настоящі істинні пророки, які жили в ті времена. На протяжении цих шести тисяч років вони написали Біблію Духом Святим. Це вони Богом обрані люди. І вони йшли за Богом, вони слухали Бога.
І вони бачили, вони жили в ті времена, і вони бачили, що происходило з землею, вони де що появлялося, як жили люди. Пророки, вони це все описали в Біблії. І тому кому треба вірити? Тим, хто на самом деле свидетель, чи лжепророкам. Наприклад, Біблія говорить, що треба вірити тільки правдивим фактам. А правдиві факти написали пророки і апостоли. І знаєте, для чого треба ізучати Біблію? Щоб не бути обманутим, тому що в Біблії є вся, вся правда, вся істина. Фантасти, вони не створювали цей світ. Бог створив цей світ. І тому Бог, він свідетель всього. І, і його посланники. І Біблія – це достовірна книга, духовна книга, правдива книга. А все остальне, знаєте, це все міф, обман, це те, що насаджує сатана. І для того, щоб не бути обманутими, нам треба вивчати історію чоловічества. Історія чоловічества, вона знаходиться в істині, в Слові Божому, в Біблії. І тому я вас запрошую, давайте будемо разом вивчати Слово Божє. Я вас запрошую в живу, прекрасну церкву. І якщо хто думає, що церква не потрібна, Біблія, вона написана для церкви, щоб ми могли прийти в церкву і освіщатися, просвіщатися, тому що Бог сказав, що його діти являються світлом і сіллю для всього світу. Ми маємо світити для, до краю землі. І тому я вас всіх запрошую вивчати Слово Божє, пізнавати істину. І знаєте, щоб не бути в цьому обольщенні, в цьому всьому обмані, в цій ілюзії. Всім вам мира Божого, нехай вас Господь благословить, сохранить на всякому місці, де ви не були би. І знаєте, зараз такий світ жорстокий, дуже багато людей, які потребують якоїсь помощі. Помощі духовної, помощі молитвеної. І якщо у вас якась потреба є молитвена, ви можете написати, я вас добавлю в молитовний чат, і ми будемо разом молитися за ваші нужди, за якісь ваші болезні, може, у вас є, якісь, може, Немощі якісь є, може, хтось у вас боліє. Я вас запрошую. Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь торкнеться вашого сердечка і благословить вас на всякому місці, місці, де б ви не були би. Всім вам миру Божого. Амінь.